Чи буде відновлено колиску духовності Галича? Це важливе питання обговорили представники клубу міських голів у Крилосі. Наразі від Успенського собору XII століття залишився лише фундамент. Тож небайдужі люди прагнуть зробити усе можливе, аби храм знову постав у своїй колишній величі. Однак таку ідею підтримують не всі. Чому? З'ясовували наші кореспонденти.
Мова про відновлення Успенського собору йшла ще в 90-х роках. Тоді таку ідею виношували науковці, люди та священники. Та втілити в життя її так і не вдалося. Нині про це знову заговорили сучасні історики та представники клубу міських голів.
Варто чи не варто? Я однозначно стверджую, відновити сторінки нашої історії треба. І якщо не ми, то хто? Це лозунг Степана Бандери. І ми повинні це зробити, ми повинні відбудувати, але це повинно бути науково обґрунтовано, це повинно бути детально досліджено і архітекторами, і вивчено нашими археологами.
Місцеві жителі та влада Крилоса є прихильниками відновлення собору, який свого часу благословив блаженніший Любомир Гузар. Кажуть, він буде своєрідною духовною родзинкою їх населеного пункту.
Так, однозначно. Однозначно я прихильником, щоб відбудувати. Можливо, не відбудувати на цих фундаментах, але відбудувати Успенський собор, тому що це є історія, це є, значить, другий в Україні, вірніше, третій в Україні по розмірах собор, який був побудований в XII столітті.
Споруда, будівництво якої розпочав батько Ярослава Осмомисла, красувалась серед неймовірної природи. На жаль, зображення її до нашого часу не збереглося. А тому відновлювати собор фахівці планують лише після тривалих науково-дослідних робіт і висновку істориків та експертів. Задля реставрації Успенського собору навіть відкрили спеціальний фонд Святослава Шевчука.
Чому я вважаю, що треба відновити? Перш за все, ми маємо що найцінніше. Ми маємо оці фундаменти, які говорять, які показують, які є, що 900 років тому тут був храм.
Втім, не всі підтримують відновлення храму. Деякі науковці проти такої думки. Аргументують це тим, що наразі немає архівних фото та документів оригіналу споруди. Відтак наполягають на музифікації та консервації фундаменту собору.
Особисто на моє наукове переконання, відбудовувати Успенський собор немає такої можливості, як власне історичної, так і якоїсь іншої графічної, тому що вже після того, як собор розвалився і наші предки перебудували з нього меншу церкву Успіння Пресвятої Богородиці, уклався певний історико-рельєфний та й певний план, скажімо так, 16-19 століття, який зараз є гармонійним у селі Крилос, і тому відбудовувати на літописних успенських фундаментах Собор, не знаючи, як він виглядав, яка кількість там була вікон, якої не були висоти, тобто різні інші архітектурні детальні моменти, скільки було бань, які були ті галереї, комори, згадані у літописі, відкриті чи закриті, призначені так само для оборонних конструкцій, ми не можемо.
Учасники недавно створеного клубу міських голів переконані, відновлення Успенського собору є дуже потрібною справою. І додають, історичні пам'ятки потрібно реставрувати та зберігати для майбутніх поколінь.
Тому ми відновлюємо одну точку, яка десь поєднувала колись. Ми повинні пам'ятати історію, ми повинні розуміти, що історія будувалась не так легко і просто. Вона будується сьогодні не так легко і просто. Тому всі речі, які зараз ми будемо обговорювати, які обговорили до цього на рахунок відновлення, реставрування або надбудов церкви Успенського собору XII століття, ми говоримо спочатку про історичну цінність, історичну духовну спадщину, яка була, яка є, і надіюся, що вона буде.